Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні у нас на огляді дверна ручка від фірми MEDOS. Польський виробник. Модель називається MERKURY. Що по ній можемо сказати? Ну, в основному ця ручка застосовується для алюмінієвих дверей, але дуже часто використовують на хвіртки, вхідна група, тобто навіть на металеві, немає значення. По цим ручкам. Вони представлені в нас в багатьох кольорах: це білий, чорний, антрацит, срібло і так далі. Більш детально з кольорами можна ознайомитись на нашому сайті winkeyorg.org.ua. Що по ручці? Ручка алюмінієва, доволі тяжка, тобто на розетці, така от конфігурація розеточки в неї. От, пружинка всередині, що дає змогу повертатися в вихідне положення. У нас ширина розетки 31, тобто тут у нас 31. Сама довжина розетки 67. Довжина самої ручки 122, якщо це важливо для когось, можливо. І міжосьова 53, це між верхнім і нижнім гвинтом. Штифт тут стандартний. Тобто ручка складається з двох частин. З'єднуються вони штифтом. Все дуже просто. Дуже простий принцип роботи. Що по цій ще ручці? Ну, кріплення в нас в комплекті, штифт в комплекті, дві ручки. Якщо ще потрібно, то у нас є, ми комплектуємо також накладки на циліндра. Для циліндра це окрема вже опція буде. Ну, придбати даний товар можна за посиланням, яке вказано в описі цього відео.